Чи можна зупинити старіння? Я думаю, більшість скаже, що ні, це неможливо і що всі ми там будемо. Я згодна, ми всі там будемо, але питання в тому, <laughs> як ти туди дійдеш? Чи на своїх, чи прискачеш, чи прибіжиш, чи, може, ледь доповзеш. І як ти будеш виглядати? Бо, давайте будемо чесними, хтось виглядає дуже класно, а більшість, на превеликий жаль, не дуже. І от коли мені було 40, я вирішила, що я хочу, по-перше, добігти до кінця свого життя. І, по-друге, фантастично виглядати на будь-який свій вік. Не молодше. Я не вірю в те, що 50 можеш виглядати на 30, як часто у нас онлайн пишуть, от моя тітка чи моя бабця, і на превеликий жаль, до речі, ми ніколи не бачили ні тих тіток, ні сестер, нікого, навіть тих людей, які кажуть, що мені 50, а я виглядаю на 25 чи на 35, мені більше ніхто не дає. Ми ніколи не бачили їх реальних фото, на превеликий жаль. Тому це все брехня. А правда в тому, що ти можеш виглядати класно, доглянуто, суперово, відчувати себе молодо, здоровою людиною на свій вік. Мені під 50, і я дійсно пишаюсь тим, як зараз виглядаю, і розумію, що все те, що зараз маю, бо, звісно, мені можуть написати про гени, так от ні, гени, людоньки, після 40 вже не працюють. Після 40 працює праця над собою, з собою, і працює те, що ви для себе робите. Є декілька моментів, які дійсно впливають на наше старіння. Перше – це харчування. От якщо ви підете в спортзал, то будь-який тренер, розумний тренер, перше, що вам скаже, що 80% результату – це те, що ви їсте. І тільки 20% – це ті вправи, які робите. Так само і з омолодженням і старінням. Якщо в себе кладете якісну їжу, не зловживаєте алкоголем, не палите, не їсте швидкі вуглеводи, це цукор, це все, що таке солоденьке, це вироби з борошна, то і вигляд матимете набагато краще. Друге – це догляд за собою. Я не перестану розказувати, і от з досвіду того, що я власник косметичного бренду, і у нас є різні клієнти, їх уже просто за ці роки тисячі було, То я знаю, що коли людина починає правильно очищувати шкіру, це гідрофільний мус, пінка, і далі ми все це завершуємо тоніком. Чому тоніком? Бо pH води зазвичай, от, наприклад, в Києві pH води з крану 8, а нашій шкірі треба 6. Тож тонік цей pH робить кращим. Потім ми наносимо крем, масочку. До речі, про маски. Так вони працюють і так вони дають фантастичний результат, особливо разом з масажем. Тобто, друге – це догляд. Третє – це мої улюблені масажі і вправи для обличчя. На цій темі сьогодні я зупинюсь більш детально, бо існують такі думки. Розтягну шкіру, взагалі робити масажі не можна, вона потім обвисне та шкіра. Так само, до речі, про догляд. Знаєте, як кажуть, от я користувалася рік косметикою, і вона перестала працювати. Або ж косметика змінилась в якості, це більше не працює. Про це я також розкажу, але трошки далі. Ще класно працюють вправи для тіла. Я не ходжу в спортзал, але в попередньому відео, де я робила масаж, мене питали, як я зробила собі такі гарні руки. Так от, відтисканнями від підлоги, буквально у себе вдома, я роблю дуже легкі прості вправи вдома. І останнє – це, звісно, наші думки. Бо я щиро вірю, що позитивні думки якісно впливають на наше обличчя, на наш зовнішній вигляд. Думаю, тут слухають мене вже люди, які розуміють, про що я. Якщо ти сумний, якщо в тебе все погано, це моментально відображається на обличчі. І жінки, повірте, якщо у вас дуже багато злих думок, багато негативних думок, то з часом, от коли тобі за 50, дуже видно по людині. От просто згадайте своїх знайомих, як вони виглядають, проаналізуйте, це хороша людина чи це людина, в якої постійно все погано. І впевнена, що після цього вам захочеться мати позитивні думки. Ви будете навіть намагатися концентруватися на цьому. А тепер про міфи. Я розтягну обличчя і косметика більше не працює. Останнє. Косметика не працює. Це теж про думки. Справа в тому, що дуже важко прийняти те, що ти старієш кожного дня. Хоч трошечки, але відбуваються зміни. Давайте уявимо, що одне яблучко, от звичайне, ми помістили в умови не дуже сприятливі для зберігання, а інше таке ж яблуко ми помістили десь в прохолодне місце, завернули його газеткою, воно лежить собі там в темноті. І, звісно, те яблуко буде зберігатися набагато краще. Але прийде момент, коли і воно збабліє. Тому я хочу бути і яблучком, <laughs> яке зберігається От десь у таких сприятливих умовах. І це так само про косметику. Ти користуєшся півроку, ти бачиш результат, обличчя наповнене, сяє. Але ти звикаєш до цього обличчя, і тобі вже здається, що воно було таким і на тому етапі, як ти, наприклад, починала за собою доглядати, коли було, наприклад, змарніле обличчя. Ми вже не пам'ятаємо, як було. Ми бачимо це, і ми хочемо ще краще, як та бабця в казці. Сьогодні я хочу бути дворянкою, завтра я хочу вже бути царицею. Але так не буває, дівчата. Буває інакше. І це треба прийняти. І розуміти, що косметика, вона насправді працює. От наша косметика, яку ми робимо, вона дійсно дає результат. Вона призупиняє старіння і вікові зміни. Але зупинити ніяка косметика в світі не може. Аби це було, то той би косметичний бренд був би вже, мабуть, трильярдером. Не віримо в дива, просто віримо в те, що косметика, якщо класна косметика працює, ще дуже важливий склад в косметиці. І якщо вам ця тема цікава, будь ласочка, напишіть мені в коментарях, я розкажу. Тому що я дійсно розбираюся в складах косметики і можу навчити і вас, як не купувати всіляку туфту. А туфти у нас просто, не знаю, 95% на наших просторах. Просто пустишка, яку люди купують, гарні банки. Це мій окремий біль, але й про це я можу якось розказати. Тож косметика якісна, вона дає результат, але цим треба користуватися щодня. Тепер до масажів. От моя знайома, я почала робити масаж, обличчя поплило, воно стало як якась ганчірочка, зморшки стали глибшими. У мене для вас погана новина. Перше, з чого я почала, це харчування. І от якщо ми харчуємось неправильно, якщо у нас немає ніяких спеціальних фізичних навантажень, тобто це лімфодренажні вправи. До речі, є відео з вправами Ніші, от там є лімфодренажні вправи. Будь ласочка, можете подивитися і почати робити. Давайте, дуже грубо, на нашому обличчі є застояла вода. Ми починаємо робити масаж, ця вода стікає. Але ж ми бачимо реальний стан свого обличчя. І оте все, що попливло, ота ганчірочка, ота шкіра, яка ти береш і її відтягуєш, як у того шарпея, це реальний стан. І глибокі зморшки також. Бо застояла вода вам їх трохи прибирала, І що роблять зазвичай люди? Вони повертаються до того ж способу життя, який у них і був. Бо вважають, що якщо далі будуть робити ці масажі, то зроблять ще гірше. Але насправді, якщо би продовжували і робили би ці масажі вправи, то з часом шкіра стає еластичніша, пружніша і вона підтягується. Я маю особистий досвід. Мені в мої 39 у мене вже висіли оті бульдожки, і тут підборіддя аж мотилялися. Ви знаєте, це не швидко. Найкращий результат я взагалі побачила через 5 років. Не лякайтесь. У мене є фото. На цих фото дуже класно видно, як я почала доглядати за собою щодня, регулярно, без перерви, бо свого часу я собі пообіцяла, що я буду от тим піддослідним кроликом, який або доведе, або не доведе, що наша косметика працює. Якщо вам було цікаво, якщо взагалі вам ця тема цікава, будь ласка, задавайте запитання або напишіть мені, про що би ви ще хотіли послухати. Я з радістю на всі ці запитання відповім. І взагалі я буду рада будь-яким коментарям, бо мені це показує, як працює ця система, як працює YouTube. Як завжди, закінчую на тому, що робіть хоч щось. До нових зустрічей! Дякую!